Привіт, друзі! Сьогодні готую неймовірно смачні млинчики із твердим сиром. Для цього мені знадобляться 4 яйця, я їх вже вбила у мисочку. Додаю по чайній ложці солі і цукру. Далі збиваю яйця, вливаю пів літра молока. Далі 200-грамовий брусочок сиру натираємо на крупній тертушці. Сир ваш улюблений беріть, у мене це сметанковий. Подрібнений сир перекладаю теж у миску. Знадобиться мені 50 грамів масла, я його розпускаю на маленькій сковорідці. Розтоплюю і теж додаю до тіста. Нарізаємо зелень. У мене це кріп, петрушка і зелена цибулька. Нарізаємо дрібненько і теж перекладаємо в тісто. Далі додаємо 2 склянки борошна. Додаємо борошно і все перемішуємо добре. Тісто вийшло таким густуватим, тому його розводимо окропом. Вливаю склянку окропу, швидко перемішую. Випікати млинчики буду на сковорідці для млинців. Обсмажуємо з двох сторін. Млинчик скручуємо в трубочку та насолоджуємося смаком.